Шпаргалка, щоб не забути, які пороги у наших слайдингових розсувок. Найменший по висоті це у нас Slim, сім з половиною міліметрів висота. Базовий колір анодований алюміній. Може бути п'ятиполосний і трьохполосний варіант. Їх, до речі, можна поєднувати. Наступний Smart, висота дванадцять з половиною міліметрів. Базовий колір анодований алюміній, також може бути як п'ятиполосний, так і трьохполосний, і його також можна поєднувати. Sliding Next Flat, висота шістнадцять міліметрів, базовий колір антрацит Grey Blend. Далі вже треба вище піднімати ноги, щоб переступати. Sliding Next двадцять дев'ять міліметрів, базовий колір антрацит Grey Blend. Sliding Track, висота тридцять міліметрів, базовий колір анодований алюміній. Може бути в трьохполосному і в п'ятиполосному варіанті, і їх теж можна поєднувати разом. Усі профілі можуть бути пофарбовані у колір рал. Це були пороги систем під загартоване моноскло. Тепер системи під загартований склопакет. Sliding Max Slim, висота п'ятнадцять міліметрів. Це найнижчий поріг з базовим кольором антрацит Grey Blend. Вище піднімайте ноги. Sliding Max Track, висота сорок два міліметри, базовий колір антрацит Grey. Низькі пороги, щоб зручно було ходити, а високі, щоб витримувати значні вітрові навантаження та підвищену кількість опадів.